Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне жити з Богом і для Бога. А як жити з Богом у такий складний час, який нині переживає наша країна? Запитаємо у пастора. Отож, у Біблії багато говориться про війни, зокрема і про війни, які веде сам Господь. Наприклад, у першій книзі Самуїла читаємо: «І пізнає вся громада, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку». А чи можна Господньою назвати війну в Україні? Чи можна надіятися, що і наших ворогів Він віддасть у нашу руку?
Я щиро вірю, що ми всі молимося, аби Господь змилосердився над нами і нашою землею. Бо вже третій рік Україна у стані війни. День і ніч ми молимося за перемогу, чого чекати далі. Щоб зрозуміти це, проведемо деякі паралелі сьогодення і біблійних подій. Наші вороги справді дуже численні, сильні і добре озброєні, ну, справжній велетень Голіат. А Україна ж у цій війні, як Давид, який вийшов із Голіатом на двобій. А тепер з'ясуймо, на що спиралися филистимляни у цій війні, зокрема Голіат. Та на свій меч, щит та спис, іншими словами, на свою сильну зброю. А натомість Давид покладався на ім'я Господа, Бога ізраїльської армії, яку Голіат зневажив.
У перші дні, тижні і місяці війни ми молилися як ніколи раніше, та потроху наш запал згас, як і, визнаймо, згас інтерес світу до України. Щось треба з цим робити. А що?
Нам так не хочеться звикнутися з думкою, що війна – це надовго. Адже так болить, коли чуєш про загибель наших найкращих, вродливих, благородних та відважних воїнів. І справді український цвіт опадає, на жаль. І ми знову волаємо до Господа: доки, Господи, не барися, почуй нас, Господи. Але як добре, що в Божому Слові є слова потіхи. Господь близько, ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Друзі, це не лише до филип'ян написано, це для всіх нас, киян, харків'ян, херсонців, львів'ян, волинян, одеситів і для жителів Прикарпаття також, для всіх українців. Адже той самий Господь, який прокладав Ізраїлю шлях по дну моря, годував небесною їжею, давав перемогу в битвах з велетнями, зупиняв сонце, вгамовував бурі і творив дивовижні чудеса. Він з нами, він близько-близько. І це він шепоче в наші серця. Не здавайтеся, не втомлюйтеся виявляти мені свої бажання, адже я приготував на них відповіді, я все знаю і все бачу, за все відплачу, все відновлю. І мені приємно чути ваше дякую. Я так радію, коли ви мені довіряєте.
Насправді нелегко повірити, що Господь близько. Більше віриться, що Він нас не чує.
Божу істину треба прийняти вірою, навіть коли чогось не розумієш, нічого не бачиш, і тоді в серці щось стається. Ні, ти не перестаєш плакати від звісток про втрату найкращих, і тобі далі нестерпно болить. Але в серці настає тиша, не через відчай і безнадію, а тому, що там вселився мир Божий, що вищий всякого розуму. І тоді ти знову віриш і твердо знаєш: усе буде добре. Звичайно, у Божий час, але точно буде. Пригадуйте слова нашого поета Шевченка: «І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».
Так хочеться вірити в ці пророчі слова Кобзаря, і ми віримо, але чи не треба нам щось робити ще для того, щоб вони таки збулися?
Звісно, що треба. Найперше треба довіряти Небесному Отцеві. Наведу таку ілюстрацію. Чоловік разом із дружиною на човні перепливали озеро, повертаючись до своєї хатини. Раптово здійнялася буря і почався шторм. Їхній невеликий човен міг будь-якої миті потонути. Але чоловік сидів спокійно, наче нічого не відбувалося. Тоді дружина запитала: «Хіба ти не боїшся? Адже це можуть бути останні хвилини нашого життя». Чоловік витягнув ніж. І це ще більше спантеличило жінку. А він підніс його до шиї жінки так, що ніж мало не торкався її шиї. І тоді він запитав: «А ти боїшся?» Вона відповіла: «Ні. Якщо ніж у твоїх руках, чого мені боятися? Адже я знаю, що ти мене любиш». Тоді він поклав ніж назад і сказав: «Оце тобі моя відповідь. Я знаю, Бог любить нас, і шторм в його руках. Тому, що б не трапилось, усе буде добре, виживемо ми чи ні. Усе в його руках. Він все може і знає, що найкраще для нас. І він не може зробити щось неправильно.
Дуже повчально. Треба вміти у всьому довіряти Богові. Але це не просто, особливо в час війни. Як досягти такої впевненості у Бозі?
Та ж лише через молитву, інакше ніяк. Молитва – це потужна зброя у духовному світі. І особливо нині, у час війни, коли людське життя може обірватися будь-якої миті, вона набуває особливого значення, нового смислу і важливості. І на підтвердження цієї думки зачитаю свідчення одного воїна-християнина. Того дня у нас був звичайний виїзд. Завдяки успішним атакам ворога було відкинуто, тож ми були впевнені, що жодних перешкод не буде. Зі своїм напарником я їхав у невеликій броньованій машині зі швидкістю 120 км за годину. І тут зненацька назустріч виїхав ворожий танк.
Коли він вистрілив, життя немовби на кілька секунд зупинилося. Наша машина перевернулася і почала горіти. Я відчув сильний біль. І далі побачив, як із танка виходить російський солдат. Напарник також на мить знепритомнів, бо був сильно травмований. Йому посікло обличчя, а в мене обгоріли голова та спина. Проте ми все ж вибралися з машини. Але в нас знову стали стріляти, і ми вирішили розбігтися в різні боки, щоб танк ганявся лише за кимось одним. І він вибрав мене. Тоді я миттю приймаю рішення рухатися в бік мінного поля, маючи відкриття від Бога, що я в його руці. Підходжу до певного місця і всередині чую голос, який керує моїм кроком. Ліворуч, а тепер праворуч, а тепер знову ліворуч. І так я пройшов 8 кілометрів, ведений Божим голосом. Поранений, із набряклим оком та вивихнутою рукою, весь у крові обгорілий, я повернувся на базу. Хлопці з мого загону вже поховали мене подумки. Та, побачивши мене, надзвичайно зраділи, обійняли, і тоді я вперше почув від них «Слава Богу!». Адже досі мене вважали трохи божевільним, бо я починав усі виїзди з молитви. Але після мого повернення без молитви ми більше нікуди не виїжджаємо.
Вражаюче свідчення. Але як навчитися довіряти Богові, образно кажучи, навіть на мінних полях?
Але розповім ще одну історію. Якось провели цікавий експеримент. 23-й біблійний псалом спочатку прочитав професійний декламатор, а потім його прочитав пастор. Можливо, ви теж чули цей псалом. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить, він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. А коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Мабуть, ви не раз чули цей псалом. Так от, коли цей псалом прочитав декламатор, усі аплодували стоячи. А коли його взявся читати пастор, усі почали плакати. І на запитання, чому така різна реакція на один і той же текст, декламатор відповів: «Я знаю текст, а він знає автора».
Справді, це змінює все. Але повернімося до згаданої на початку історії про Голіята і Давида. Чому все-таки озброєний велетень зазнав поразки? Як його зумів мало не голіруч перемогти хлопчина?
З людської точки зору це справді дивує, але не з Божої. Насправді Давид мав найкращу зброю – зброю віри в те, що цю війну веде Бог, тому вона не залежить від сили Голіата. Давид твердо вірив, що Бог живий, і він з ним, тому й мав відвагу так діяти. Люди, які діють разом із Богом, обов'язково переможуть. Їх не зможе здолати ніхто, бо з ними Бог. Тож нехай Бог дасть нашим захисникам таку віру, відвагу і мудрість, які були у Давида перед лицем таких загарбників, як Голіат. А ми, озброївшись Божим Словом, молімося, щоб наш народ перемагав у духовній війні, бо перемога в духовному світі – це запорука перемоги в фізичному. Тому стіймо твердо, Давиди України, бо з нами Бог. Амінь.
Хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
І усі ворожі стріли проти нас не мають сили, не боюсь біди вночі. Довіряю я тобі сотнями, тисячами, ангели воюють з нами, і побачу, як впадуть вороги до твоїх рук, в тебе сила і вся влада, в тебе справедливість, правда, і хвалу всю принесу. В тобі славу я знайду. О, в тобі славу я знайду. І коли навколо темно, чую, як співає ревно і кричить чиясь душа.